Ледве витягла ці відра з цієї водойми. Так, вода десь дівається, витікає десь, просочується скрізь плівку. Зараз буду оце, треба трішки обібрати, а може не треба, мороз її приб'є. Вона помре сама від морозу. Гляньте, скільки її тут. А навесні, як буде все добре, то буду щось думати. Може, приберу звідсіля ванну та куплю плівку, зроблю на всю водойму. Ну, як він був раніше, оце такий великий він у мене був. Оце щось тут борти від ванни. Ось, бачите, оце. І там от борти, де каміння лежить. Вона велика ця водойма, ставочок. Я ж кажу, я робила їх для внуків, щоб внуки полоскалися тут влітку. Ну, вони й пополоскалися, але недовго. Роки два, мабуть, та й все. Тож буду занурювати от сюди. Так, от сюди. Два відра тут стануть. Ну, сюди легше буде підливати воду, ніж туди. Але мені прийдеться вибирати оту воду. Зараз на дерева все піде. Це ж гарна вода зі ставочка, вона поживна для рослинок. А тут буде скоріше примерзати, якщо будуть сильні морози. Ну, нічого, вже як буде. Зараз зніму рукавичку, виключу камеру. Оці відра я зараз всі поставлю туди. Оберу трішечки та й поставлю. Вітер такий страшний. Я хоч вийшла перший раз, дуже холодно, а це сонечко вискочило, думаю, ну вискочу і я, попрацюю трішки.